Усім привіт! Усіх радо вітаю на своєму каналі у новому відео. Хто вперше сьогодні до мене заглянув, я представлюсь. Мене звати Іванна і я з сім'єю проживаю більше 20 років у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс. Канал є про мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі, корисна інформація. Одним словом, такі лайфстайл-влоги. Якщо вам до вподоби такий контент, підписуйтесь, буду рада новим друзям. Ми нещодавно з сім'єю повернулися з відпочинку. Можете, кому цікаво, переглянути попереднє відео. Досить гарний і насичений був відпочинок, цікава і корисна інформація про різні штати, де ми проїжджали, що бачили. І, як на мене, після відпочинку потрібен ще один відпочинок, аби привести все до ладу, якісь організаційні справи вирішити, також поприбирати у будинку. А за час нашої відсутності в мене на городі просто якийсь <laughs> незрозумілий город вийшов. Одним словом, дуже багато помідорів достигло, цукін, так що все мені тепер гарно прийшлось зібрати, але це все гарні, приємні клопоти. Також по другому колу малина в мене почала достигати, теж дуже приємно. То ось такого маленького клаптику землі маю ось такий врожай. Ну а зараз трішки мотивації, тому що за час нашої відсутності справді за тиждень назбиралося досить багато і пилюки, і я стараюся маленькими кроками по частинах все прибирати. Сьогодні ось будемо прибирати тут у столовій зоні та вітальні. Найперше хочу помити тут люстру. Ця люстра досить симпатично виглядає, але вона дуже незручна у тому, щоб її справді помити. Тут ідуть такі металеві розгалуження листочків, і вони доволі проблематичні, щоб їх повитирати, тому потрібно кожен ретельно протерти, також потрібно протерти і самі лампочки, тож, знаєте, займає трошки часу. Далі свіпером забираю павутиння, якщо є десь по краях і по куточках. Маю ось такий, кажуть, гаджет для цього, такий свіпер. Купувала його, здається, в Marshalls, він доволі зручний і ручка ця розкручується, і саму насадку можна попрати, що також досить зручно.
Протираю стіл за допомогою ганчірки та спрею для дерева. Він має досить приємний цитрусовий запах, доволі тоді так свіжо в кімнаті знаходитись після його використання, тож рекомендую, купувала його в Walmart. Він, по-моєму, від фірми Pledge, якщо я не помиляюся. Вони мають доволі багато різних запахів, але мені саме цитрусовий найбільше подобається. Я взагалі дуже люблю прибирати, люблю, коли комфортно і затишно в оселі, коли, знаєте, все стоїть на своєму місці і, відповідно, дуже приємно знаходитись тоді в кімнаті. Далі переходжу, протираю консоль, також тут кавовий столик. Одним словом, проходжусь по всіх відкритих поверхнях, які є тут у кімнаті, і все це роблю за допомогою так само цього спрею і ганчірки. Взагалі я собі розподіляю дні, коли я прибираю на першому поверсі, коли на другому, так набагато зручніше, тому що коли ти все стараєшся прибрати в один день, після того ти достатньо є виснажений і вже зовсім нічого не хочеться. А так, коли ти розподіляєш собі час, наприклад, сьогодні ти робиш після роботи ось одну частину кімнати, завтра, наприклад, іншу, там на вихідні в більшості я роблю другий поверх, тому що я замінюю постіль, також там прибираю і пилосошу. А взагалі я пилосошу принаймні через день, тому що в нас є котик і тут достатньо багато шерсті.
It's everything I want and more. It's everything I want. It's everything I want and more.
Іноді мені і хлопці допомагають, коли вони вдома, наприклад, були канікули, вони в більшості прибирали свої кімнати самі. Я могла десь так поверхнево щось трошки зробити, але це достатньо велика допомога для мене. Я вже перейшла до вітальні. В нас тут стоїть ось такий диван, купували ми його в магазині Costco, дуже зручний, ми його надзвичайно всі любимо, але його і любить наш котик, тому я завжди стараюся тут проходити насадкою від пилососа, аби зібрати всі частинки, всі якісь волосинки дрібні, тому що тут їх справді дуже багато. А на такій поверхні, коли це є ось такий матеріал, достатньо все видно і назбирується багато справді пилюки.
Після того, як я закінчила пилососити дивани, змінюю насадку у пилососу на більш тоншу і проходжуся повністю по відкритих поверхнях біля плінтусів, також по кутиках, де можливо дістати. Ну а далі змінюю насадку на звичайну, ну і проходжуся по всіх відкритих поверхнях.
It's everything I want and more. It's everything I want. It's everything I want and more and more. It's everything I want.
Ну і на завершення, звичайно, все, що нам залишається, це помити ще підлогу. Літо пролітає доволі швидко. На момент озвучення цього відео в нас вже Артуся пішов до школи. Почалася зовсім інша рутина, інші, як кажуть, графіки робочі, навчання. Якось ось так все швидко проходить, і літо доволі швидко пройшло. Тому, знаєте, і сумно одночасно, але розумію, що життя продовжується, і ми якось в цьому всьому повинні крутитися, вертітися, <laughs> якось вирішувати всі свої побутові справи також. Так що ось якось так. Я вже все поприбирала, тепер повертаю все на місце, міняю трішки місцями подушки, аби було якось по-іншому зовнішній вигляд кімнати, також якісь пледи сюди додаю, одним словом, щось переорганізовую. Взагалі у магазинах вже дуже багато є осіннього декору, також і на просторах інтернету у американських блогерок доволі багато відео виходить з осінньою декорацією. Я якось, ви знаєте, ще до цього не дуже морально готова, тож в мене все ще <laughs> літо. Але, звичайно, осінню декорацію робити будемо обов'язково і будемо робити це разом з вами. Ну і ось такий результат моєї проробленої роботи. Я все гарно поприбирала. Напишіть, до речі, як вам. Мені здається, все доволі чисто, гарно, приємно, стоїть все на своїх місцях. Тож результатом я повністю задоволена.
Ну а на наступний день я доповнила сюди ще у вазу квіти, купила досить красиві гортензії і також хризантеми білі. Це такі, як то кажуть, мікс між літом та осінню. Дуже люблю, коли є у будинку свіжі квіти. Я іноді навіть прогулюючись собі можу польових назбирати або ось такі купити. Іноді мені Саша купує, він знає, що я дуже люблю. Тож ось такий, як я вже сказала, літньо-осінній букет в мене вийшов і доволі гарно дивиться тепер на столі і прикрашає і тішить моє око. Ще минулого тижня Саша займався переорганізацією в гаражі. Десь пару місяців тому я показувала, що ми придбали у Костко ось такий металевий стелаж, де можна зберігати дуже багато речей, тож переорганізували повністю полиці, дещо викинули, дещо віддали. Одним словом, все тут зробили порядок і зараз все по-іншому виглядає. Звільнили простір, як то кажуть, і стало набагато тут зручніше і приємніше знаходитися також. Ну, а на вихідних ми вирішили поїхати у сусідній штат Wisconsin, у містечко Кіноша. Ми вже там неодноразово були, гуляли, там є два чудових музеї, дуже гарний невеличкий даунтаун такий містечка. Їхати нам туди десь приблизно годину часу. Дорога доволі така, знаєте, приємна, тому що ти їдеш невеличкими такими містечками, можна навіть сказати, і селами. Сама Кіноша є доволі така дуже приємна, і мені здається, що це таке атмосферне місто чи містечко, якщо його так можна назвати, з доволі такими колоритними архітектурами. Тут є і красиві костели, є також їхній зал суду, доволі такий великий.
Ну і одним з таких самих, що сказати, найпопулярніших, це є те, що воно знаходиться на озері Мічиган і приваблює, я кажу, тим, що можеш сюди приїхати і на пляж, і покататися на човні, чи на катамарані, чи просто порибалити. Тут є дуже гарний пірс невеличкий, доволі великі красиві каміння, які омиваються цим озером. Ну, одним словом, досить атмосферно, і якщо ви хочете гарно провести вихідні, і хто проживає у штаті Іллінойс, це доволі недалеко, можете завжди тут приїхати і гарно провести час. Так як я вже сказала на початку, на території ось тут даунтауна знаходиться два гарних музеї, вони місцеві, доволі дешеві, здається, 5 чи 10 доларів вхід. І там можна подивитися історію Америки. Також це є музей, здається, динозаврів другий. Ну, ми ходили в обидва, досить, знаєте, такі цікаві і є що подивитися.
It's everything I want. It's everything I want and more and more. It's everything I want.
Особисто я дуже люблю цей пірс. Сиділа би тут, напевно, годинами дивилась на цю воду, ці бризи з озера. Ну, одним словом, нічим не відрізняється від океану чи моря. І дуже люблю тут набережну, тому що тут можна прогулятися вздовж, і вона йде досить велика, десь пару кілометрів, тож провести час тут завжди є з гарним настроєм і, повірте, ви залишитесь абсолютно задоволеними. Тут також їздить такий невеличкий трамвайчик, але чомусь у цей день він не працював. Ми доволі часто також на ньому їздили, гарно подивитися, як кажуть, з таким вітерцем, з відкритими вікнами, проїхатись довкола, гарну місцевість подивитися. Тож, якщо ви будете саме тут, то обов'язково скористайтеся ним, якщо він буде працювати.
It's everything I want and more. It's everything I want. It's Everything I want and more and more. It's everything I want.
Ну а після двохгодинної прогулянки ми нагуляли собі добрячий апетит, то вирішили тут також повечеряти. Зайшли ось такий boat-ресторан. Це є як кораблевий ресторан, якщо його перевести з англійської на українську. Ресторанчик дуже цікавий, зроблений у вигляді як корабля. Всередині висять і якоря, і якісь підвісні великі шнури. Одним словом, досить цікавий, атмосферний. Їжа дуже смачна, свіжа, бургери в них особливо якісь смачні були. Ми залишилися цілком задоволені, тож рекомендую. Називається він Boat House ресторан. Загугліть собі, якщо ви будете у Кеноші, обов'язково його відвідайте. По дорозі додому нам ще зустрівся ось такий класний кафетерій з морозивом. Там взагалі були солодощі, ну вибір був просто очі розгублювалися. Тож ми взяли ще собі по морозиву і з ось таким гарним заходом сонця поверталися додому з дуже хорошої подорожі, невеличкої, але досить приємної. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Ось таке воно у мене сьогодні вийшло. Сподіваюсь, ви гарно зі мною провели час. Якщо так, то поставте цьому відео вподобайку. Хто ще не підписався, будь ласка, зробіть це. Чекаю вас, звичайно, у коментарях. Всіх люблю та обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.